На Рівненщині сталося ДТП за участю чотирьох автомобілів. Як наслідок, кілька людей опинилися на лікарняних ліжках, серед них і малолітня дитина. Поблизу села Трикопці Рівненського району водій автомобіля «Опель», за попередніми даними, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з «Крайслером». Останнім керував громадянин Білорусії.
36-річний водій автомобіля «Опел Віваро» Олександр, житель міста Березне, рухаючись зі сторони міста Рівного в сторону міста Костополя, не врахував дорожніх умов, не вибрав безпечної швидкості руху і здійснив зіткнення з автомобілем «Крайслер» під керування 56-річного жителя Республіки Білорусі.
Після цього мікроавтобус врізається ще й у «Фольксваген».
Його знову розвертає боком, і боком він ударяє Крайслер в передок. Від удару його ще раз перекрутило, і він лівим крилом зацепив передок.
Після подвійного зіткнення у мікроавтобус «Опель» врізається ще й «Мерседес». У результаті цієї аварії всі водії залишились неушкоджені, а от троє пасажирів «Опеля» та один «Крайслера» у лікарні.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди четверо людей травмовано, в тому числі восьмимісячна дитина. Наразі всі потерпілі госпіталізовані до центральної міської лікарні.
Що стало причиною ДТП, наразі з'ясовується. Працівники ДАІ через погіршення погодних умов закликають учасників дорожнього руху бути пильними, пішоходам виділяти себе світловідбиваючими засобами, а водіям без потреби не сідати за кермо.
Хочу звернутися до учасників дорожнього руху з проханням не забувати про заходи власної безпеки, по можливості утримати від поїздки на власному транспорті, а тим, хто виїхав, бути максимально уважними та обережними за кермом.